Вас вітає Луч. Показуємо лот номер шість, де зібраний жіночий одяг, більші розміри, італійські бренди. В цьому лоті номер шість зібрано сорок одиниць. Розпочинаємо з такого костюмчику. Футболочка і штани розширені до низу. Мають таку металі... металізовану ниточку. Бренд. Далі. Elisa Fanti бренд. Ось така в тваринному принті. Ціна за одиничку в цьому лоті п'ятнадцять євро. Спідниця. Tiziano Santandrea. Далі костюм. Можна як на повсякденні, так і в спортзал для занять спортом. Має такий мінімалістичний малюнок спереду та ззаду. Далі. Така легенька кофтинка. Дуже приємний гарний принт. Далі. Теж базова кофтинка в білому вже кольорі. Спинка біленька. Можна класно поєднати з ось такими штанами палацо. Вони йдуть розширені. Тут зібрані, як ви вже помітили, більші розміри. Сорочка, наприклад, п'ятдесят четвертий розмір. Тут у нас іде котон. Далі. Футболочка. Така більш під морську тематику. Можна класно поєднати, збігаються розміри з ось такими штанами синього кольору. Далі. Така подовж... подовжена кофтинка. Сукня в сорок другому розмірі. Elisa Fanti бренд. Такого, така максі буде. Elisa Fanti далі теж кофтинка. Дуже м'ягенька. Можна поєднати з ось такими штанами білого кольору. Далі костюмчик у нас від Elisa Fanti. Ось така кофтинка. Має мереживо. І ось тут така квіточка. І штани, квітковий принт.
Це все італійські бренди. Далі кофтинка, так, така металізована, як тканинка. п'ятдесятий розмір. Легесенька, просто супер. Elisa Fanti футболочка, такі манжетики на рукавах. Спідничка, квітковий принт. Така прям легесенька, суперова. Далі водолазочка, акцент на рукавах і на комірці. Це в нас бренд Tricot. Далі Elisa Fanti, вишукана така сукня. Спереду в нас іде на грудях мереживо. Так, легесенька. Тут в нас склад. Поглянемо. Тут в нас іде дев'яносто сім відсотків шовк. Речі виконані з натуральних матеріалів. Дуже-дуже приємні до тіла. Тут вони зібрані на таку ранню осінь і на пізню. Так, мереживо. Можна застібнути, це такий акцент на сукні. Наступна сукня. Така легенька. Більший розмір теж. Піджачок в нас Тіано Сандрате. Тізіано. Далі. Elisa Fanti. Така в'язана кофтинка з укороченими рукавчиками, з горловинкою. Штани горошковий принт. Досі не виходить він з трендів. Так, далі маєчка, більший розмір. Далі футболочка. Twinset бренд. Має такі акцентні плечі.
Тридцять сім.
Вишукано виглядає. Штани. Більш такі, як на повсякдення. Сукня тепла, в'язана.
Тридцять вісім.
Має такі паєтки, кишеньки. Поглянемо на склад.
П'ятсот наперед.
Так, виготовлено в Італії. Тут у нас іде акрил, шерсть. Взагалі суперова. Далі піджачок в квітковий принт з поєднанням горошок.
Дві.
Elisa Fanti. Сукня Максі. Має поясок, щоб підкреслити гарно талію. Подовжений такий кардіган.
Сорокові.
Акцент на рукавчиках. Бренд Тріко.
Сорок перший.
Трікот. Трікот кофтинка має такі потаємні кишеньки на замку. Тут в нас іде в складі шерсть. Далі сукня за коліно. Спинка просто чорна. Спереду такий цікавий, такий цікавий принт. Далі, нагадую, п'ятнадцять євро за одиниць, за одиничку. Тут іде повноцінний верх. Теплий, в складі є шерсть. Це вже на таку пізню осінь. Навіть на початок зими, бо воно ну дуже тепле. Далі кофтинка. Така сіточка. Дуже приємна. Підійде на такі вечори. Навіть на сукню.
Це було
Всі деталі по лоту ще раз будуть прописані в описі та будуть контакти наших менеджерів, до яких ви зможете звертатися.